Україна і Азербайджан – дві держави, які знають, що таке боротись за свою державність. 18 жовтня азербайджанці, які мешкають в нашому місті, відзначили День відновлення незалежності Азербайджану. Вітання в Кривому Розі звучали на самому високому рівні.
Ми вітаємо весь азербайджанський народ, азербайджанців Кривого Рогу і всієї України з цим святом. Ми дякуємо за підтримку територіальної цілісності і суверенітету нашої держави, за гуманітарну допомогу і за те, що ми поглиблюємо наше стратегічне партнерство в ці непрості часи для нашої країни.
Əziz soydaşlar, hamınızı Azərbaycanın dövlət müstəqilliyinin bərpası günü münasibətilə samimi qəlbdən təbrik edirəm.
Шановні співвітчизники, вітаю вас із Днем встановлення незалежності Азербайджану. Всім бажаю міцного здоров'я. Всі ви знаєте, що для нас дуже важлива є дружба між Азербайджаном та Україною.
Sizə can sağlığı, uzun ömür və işlərinizdə müvəffəqiyyətlər arzulayıram.
І кожен із нас відіграє велику роль у процвітанні наших країн.
Azərbaycanın müstəqilliyi əbədi, sönməz və sarsılmaz.
Я впевнений, що і в майбутньому ми продовжимо робити все для розвитку наших дипломатичних відносин.
Hamınız bilirsiniz ki, Azərbaycanın müstəqilliyinin bütün ödəşmiş illəri olduqca hamımız üçün çətin olmuşdur.
І в ці історичні дні я бажаю процвітання та розвитку.
Ölkəmiz müxtəlif təhdidlər
В Кривому Розі одна з найбільших в Україні азербайджанських діаспор, а в Азербайджані живе чимало українців, які також передали свої вітання.
Як Україна, так і Азербайджан добре знають ціну відстоювання суверенітету і територіальної цілісності. Пам'ятаємо слова Гейдар Алієва, який завжди казав: «Впевнений, що Україна та Азербайджан подолають труднощі та проблеми, які стоять перед нашими державами. Вони будуть вирішені, бо головне, ми цінуємо досягнуте – суверенітет та державну незалежність».
Кривий Ріг постійно розширює коло друзів. Азербайджан – один із стратегічних міжнародних партнерів України та нашого міста, наголосив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Азербайджанська діаспора – активний учасник фестивалів та конкурсів. В Кривому Розі проводяться різноманітні заходи, присвячені культурі та історії Азербайджану. Працює недільна школа для тих, хто бажає вивчати азербайджанську мову. Понад 500 азербайджанців, громадян України, в тому числі з нашого міста, беруть участь в захисті територіальної цілісності нашої держави. Про це розповів фільм, який діаспора презентувала в Кривому Розі на День відновлення незалежності Азербайджану. Голова азербайджанської діаспори Кривого Рогу Камаладін Агаєв підкреслив, що міська влада надає діаспорі велику підтримку.
Это очень,
Це особливе свято, тому що ми відокремилися від Радянського Союзу у 91-му році, стали суверенною державою. Пройшло більше 30 років, і Азербайджан йде правильним шляхом. У нас міцна економіка і армія. Суверенітет – це свобода для кожного народу.
скажем, свобода для каждого народа.
Активну роль у громадському житті Кривого Рогу відіграє азербайджанська молодь, яка своє майбутнє пов'язує саме з Україною.
В свое время
Мы, когда молодыми сюда приехали, нашли себя в этой стране.
Свого часу ми молодими сюди приїхали, знайшли себе в цій країні.
Так как действительно Азербайджан наша родина, Украина для нас вторая родина.
Так як Азербайджан наша рідна батьківщина, а Україна для нас друга батьківщина.
Но для наших детей, для наших родина родная.
Але для наших дітей і онуків рідна.
Незважаючи на велику відстань від своєї далекої батьківщини, українські азербайджанці намагаються не втрачати зв'язок із рідною культурою і передають її своїм дітям.
Ми пов'язуємо майбутнє з Україною, тому що кожен з нас навчається та допомагає цій країні, бо це є наш другий дім. Діаспора серед молоді недавно заснувалась. Ми допомагаємо нашим військовим та військовим азербайджанського батальйону та українського батальйону, відкриваємо збори.
Взаємна підтримка, цікаві проєкти в культурі та освіті, а в перспективі розвиток економічних стосунків. І це лише частина планів, які обговорює Азербайджан з Україною та Кривим Рогом. Ще цього року, наприкінці грудня, в Кривому Розі відбудеться традиційне свято єдності азербайджанців всього світу. І в серці багатьох з них є любов та повага до Кривого Рогу.
Міська влада Кривого Рогу, Рада оборони, ми постійно розширюємо коло наших друзів. І серед наших міжнародних партнерів одним з найактивніших і найшановніших є Азербайджан. Ми розуміємо, що незалежність, державність – це сила та гордість будь-якого народу. Тому я вітаю всіх азербайджанців зі святом. І хочу зазначити, що дуже велику роль в розвитку наших стосунків грає і керівництво Азербайджану, посол України в Азербайджані, посол Азербайджану в Україні, керівництво азербайджанської діаспори. Ми сподіваємося, що наступного року ми отримуємо місто-побратим в Азербайджані. Це буде логічним продовженням нашої співпраці.
На заході пройшла презентація фільму про життя громади у нашому місті. Був і святковий концерт. На ньому лунали азербайджанські пісні. На завершення дегустація національних страв та фотосесія. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.